В управліннях адміністрації про те, що має залишатися на місці по одній людині в кабінеті, а всі решта можуть бути вільними. Дивіться, написали нам тут «Гітлерович, отступи». Різні надписи ще по ту сторону барикад є.
Слава Україні!
Ми повертаємося до трансляції.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Зі сцени зараз виступає Олександр Семчишин,
Ми розпочинаємо наш сьогоднішній мітинг, точніше продовжуємо всі ті акції, які відбуваються в Хмельницькому, які відбуваються по всій Україні.
постійний спікер Майдану, як ми вже його назвали. Йдемо ближче.
Ну і традиційно сьогоднішній наш мітинг розпочинаємо з виконання нашого національного славня.
Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм гідні браття у своїй сторонці.
Можна? Дякую.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Слава Україні! Ну і на початку я надаю слово народному депутату України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігореві Сабію.
Слава Україні! Ну, найперше, нам, напевне, сюди треба буде запросити якогось хориста, дирижо, диригента, <laughs> щоб ми всі разом в унісон співали наш український славень, бо одні трошки швидше, одні трошки повільніше. Так, основне, що від душі, ну це так, як то кажуть, в жарт. Що ж, вітаю вас, шановне товариство. Вчора багато було подій. Що вчорашній день показав? Вчорашній день показав, що вся Україна не вірить словам і показала, що не вірить словам Азарова, що це тільки три бандеровські області взбунтовались. Вчора, вчора вся Україна, якраз люди по всій Україні, показали свою незгоду з політикою, яка ведеться теперішнім керівництвом України. Вчора по всій Україні, і центральній, і східній, і північній, проходили пікетування обласних адміністрацій, люди заходили в обласні адміністрації, обласні ради. До речі, сьогодні також цей процес продовжується. Сьогодні засідання Вінницької обласної ради. І сьогодні також туди люди заходили спілкуватися з депутатами, з обранцями. Це зрозуміло, це є природній процес. Якщо обранці, якщо влада не йде до народу, не чує народ і не спілкується з народом, відповідно народ йде до влади. Це є зрозуміло. Зараз починають там розказувати про захоплення, про штурми, що штурмували, на що якась окупація є, чи що? Це все є народне добро, це все є за людські гроші побудовано, це все є людське, не влади тої чи іншої. Та зрештою і влада, це є наші з вами найманці. Тому хто заявляє, хто собі щось присвоює, то відповідно також буде відповідати по законам за злодійство. Тому що це є наше, і ми маємо право заходити у ті приміщення, які належать громаді. Як би вони не називалися, чи це є громадська власність, чи це є державна власність. Державна держава – це є ми з вами. Наступне. Звичайно, що вчора на ваші переконливі прохання обласна рада проголосувала за ті звернення. І по всій раді приймаються, по всій Україні приймаються такі звернення. Це зрозуміло викликано тим, що керівництво в Києві, президент України не чує свого народу, не реагує на те, що йому повідомляють. Бо позиція така, що а що, тут крупка людей на Майдані стоїть, проплачених провокаторів, Ну а показує, що це насправді не так. Тому що ніяких бюджетів не стане, щоб таку кількість людей залучити на мітинги. Але що з них хотіти? Всі вони по собі судять. Так, як вони оті антимайдани всякі роблять. І наскільки вони є тривалими. Які є рішення в Києві? Зрозуміло, що далі так тривати не може. Якщо влада не хоче йти на зустріч, звичайно, що повноважні представники людей формують відповідно органи влади. Як хочете їх називайте, паралельні, як хочете. Відповідно, в Києві формується Народна Рада України. Вона складається з депутатів Верховної Ради, з народних депутатів України, які є легітимно обраними, щоб це все було легітимізовано. Тому що ми розуміємо, що будь-які процеси мають пройти легітимізацію. Пригадуєте, дві тисячі четвертий рік, ми стояли на майданах, ми були незадоволені тим, що фальсифіковані вибори, але наше стояння на майданах було, наші вимоги були легітимізовані тим, що Верховний суд України визнав фальсифікацію в другому турі і призначив третій тур виборів. Так було? На якому ми всі проконтролювали, щоб тих фальсифікацій не було, і обрали законного президента. Ну, далі я мовчу, далі я не коментую. Далі я не коментую, але я говорю про сам процес. Аналогічно зараз цей орган має бути легітимний. Відповідно, народні депутати, обрані народом, є легітимними, тому утвориться Народна Рада. Хто входить в Народну Раду? В Народну Раду входять народні депутати України від Свободи, Батьківщини і Удару, і також позафракційні депутати. Зараз проводяться переговори з іншими депутатами і позафракційними, і членами інших фракцій про те, щоб вони входили у Народну Раду України. Що має зробити ця Народна Рада? Вже створена Народна виборча комісія, яка складається з членів лічильної комісії Верховної Ради, яка має від опозиції, звичайно, що без Олійника, яка має провести, організувати проведення всенародного збору підписів, і таким всенародним збором підписів будемо легалізовувати Народну Раду. Аналогічні ради мають бути організовані по всій Україні. Обласні ради народні, районні ради народні, міські ради народні. Ще раз наголошую, в них входять діючі депутати. Це не є громадська організація, це не є Майдан, тому що якби є, а чого Народну раду не включають там того, того чи того? Ні, в Народну раду мають входити депутати. Депутати ці народні ради на місцях також мають зробити відповідні виборчі комісії для того, щоб ми провели оцей збір підписів і легітимізацію цих народних рад. Звичайно, ідеальною ситуацією буде те, якщо ми будемо мати в обласних радах Більшість, переформатуємо обласні ради і Верховну Раду і будемо мати більшість. Для того, щоб ця більшість проголосувала в Верховній Раді за дострокові президентські парламентські вибори і за зміну Конституції, внесення Конституції.
А що воно таке гаряче?
Це ж добре, що гаряче, не буде холодно.
Нагрівся, нормально. Лимон, лимон, лимон їде. Сиди, на, сиди, лимон, сиди, набрали. Покати, покати, главное, покати. Лимон, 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 лимон з'їде. Да, лимон, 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 лимон.
Перепрошуємо за незручності, у нас тут технічні неполадки були.
Тому що кожен начальник управління, який є розпорядником коштів, головним, кожен начальник управління відповідно підписує платіжні документи, і відповідно ця вся галузь працює.
Ми повертаємось до ефіру.
Голова адміністрації і його заступники – це є політичні посади. Відповідно, хай оці люди апелюють до президента, апелюють до того, хто їх призначив на роботу, і говорять про те, що далі так жити не можна.
Можна, перепрошую, можна ми пройдемо, перепрошую.
Далі в Україні так продовжуватися не можна. То, що вони розказують про якихось терористів, збройні конфлікти і таке інше, ми всі бачимо, що цього всього немає. І це є дуже добре, що на прикладі Хмельниччини якраз і показано, що і міліція, як то кажуть, не на людей не йшла, і люди з міліцією не конфліктували. Люди показали свою думку, показали те, що їх нарешті треба слухати. Я вже говорив, якщо там хтось говорить, що там от опозиція втратила контроль над людьми. Та ні, це влада втратила контроль над всім. Тому що вони чотири роки не слухали. Ми тут збиралися, коли вони